Літо, дуже багато фруктів різних. Тут вам і ожинка, і смородинка. Дуже ніжний, дуже м'ягеньке тісто, багато начинки. Так і хочеться його зараз скуштувати. Для цього рецепту нам потрібно борошно, манка, яйце, сіль, цукор, ванільний цукор, розпушувач, масло, кефір і, звісно, фрукти, які хто вибере. В нашому випадку це ожина, чорна смородина, порічки, червоні, біленькі. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку ми просіяли борошно, додали сюди манку і трішечки солі. Тепер ми додаємо яйце, пачечку ванільного цукру, відважений звичайний цукор, також одну чайну ложку розпушувача тіста. Гарненько це все перемішаємо. Додамо сюди кефір. Також сюди додаємо м'ягеньке розтоплене масло. І все гарненько перемішаємо. Ось таке тісто в нас утворюється. Тепер, так як в нас тут є манка, залишаємо його на 15 хвилин. Далі ми вибираємо форму, в якій будемо випікати наш пиріг. Додаємо трішечки рослинної олійки. Змазуємо нею нашу формочку. Трішки присипаємо її манною крупою. Ось так. Викладаємо на неї наше тісто. Розподілюємо наше тісто по всій формі. Ось так гарненько. Зверху будемо викладати підготовлені наші ягідки. Ось така в нас гарна фруктова начинка получилася. Тепер зверху легенько присипаємо цукром і відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Такий чудовий манник у нас вийшов. Тепер ми зверху трошки присипемо цукровою пудрою. І ще, друзі, декілька штрихів. Ось залишилось у нас трошечки свіжих ягідок, і ми ними прикрашаємо наш смачний манник. Такий смачний манник з фруктами у нас вийшов. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі, дорогенькі, на нових відео.
Пиріг наш вже трошки охолонув, тож давайте подивимося, який він у нас в розрізі. Ось таку красу ми отримали. Смачненький, дуже ніжний манничок, який тає в роті. Друзі, от ви бачите, яке ніжне тісто, багато начинки, все гарно пропеклося, все смачненьке. Отож, рекомендую вам цей рецепт, готуйте і хай вам все вдається.